Привіт, мої розумники та розумниці! Ви на каналі Розумашки. Сьогодні я вам розповім про сільськогосподарський транспорт, який допомагає фермеру в збиранні врожаю. Що це? Це трактор. Зараз я розповім та покажу його.
Трактор – це транспортний засіб, що використовується як тягач. Вирізняється тим, що у нього низька швидкість і велика сила тяги.
Що це? Це бульдозер. Зараз я розповім та покажу його.
Бульдозер – це трактор або тягач, гусеничний або колісний, обладнаний навісним, неповоротним чи поворотним робочим органом, який називають відвалом.
Що це? Це комбайн. Зараз я розповім та покажу його.
Комбайн – це багатофункціональна сільськогосподарська машина, яка може збирати зерно, картоплю, буряк, капусту.
Що це? Це два причіпа. Зараз я про них розповім та покажу їх.
Це причіп, призначений для руху тільки в з'єднанні з іншим транспортним засобом, наприклад, трактор.
Що це? Це трактор з причіпом. Зараз я розповім та покажу його.
Трактор з причіпом. У причіп можна загрузити все, що завгодно, а трактор його повезе.
На сьогодні все. До зустрічі!